Вітаю вас! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні, що новенького, цікавого та акційні пропозиції, які тривають до 17 листопада. Усім приємного перегляду. Мило пінка 2 в 1, панда 300 грамова 74. Кондиціонер для білизни Тесорі 139 760 грамів. Вода туалетна жіноча Ловіт 169 50 грамова. Спрей парфумований шимером для тіла 199 250 грамів. Вода туалетна дитяча 150. Спрей міст для тіла парфумований від Ловіт 88 100 грамовий. Чоловіча туалетна вода 119 100 грамів. Одеколон для чоловіків 99. Одеколон спрей для чоловіків 80 грамовий 24, 180 грамів 69. Одеколони по 24, 80 грамів. Набір ємкостей косметичних 69 з рожевими та блакитними корками. Ось такий набір 49, упаковка 3 штуки. Тінь для губ 59, колір в асортименті. Такий варіант також 59. Блиск для губ фруктовий 55. Туш чорна для вій 59 та 69. Блиск для губ шимером 59. Підводка для повік від Ловіт 69 гривень. Спонжі для макіяжу зі щіточкою 99 4 предмети. Ось такий набір 6 штук 109 кольорів асортиментів. Спонжик у чохлі 24. Панчоха новорічна 55. Ось така більша за 88 гривень. Шапочка святкова 39. Скарбничка новорічна дерев'яна з малюнком 49. Декор новорічний дерев'яний потяг 129. Відерце декоративне з джгутом 88. Пакет подарунковий великий 44. Пакет прозорий 39. Картина по номерам, розмір 40 на 50, ціна 199 гривень. 169, розмір 40 на 30. Набір для розпису, картина по номерам 84. Санки надувні з ручками 399.
Адвент-календар новорічний творчість 499. М'яка іграшка пінгвін 169. Набір іграшковий відбитки пальців 169. Пластиковий сніжколіп ялинка 119. Засіб для купання дитячий 3 в 1 69 500 грамовий. Три аромати на вибір. 59 гель для інтимної гігієни. Бомба для ванни з сюрпризом 55 100 грамів. 145 грамів 64 гривні. Дитячий шампунь Кря-кря 29 210 грамів. Крем-гель для душу Вайб київського літа 34 400 грамів, романтичний Львів та мрії на березі Одеси. Рідка праска 57 гривень. Акція діє до 17 листопада 500 грамів. Парфум для приміщення 59 400 грамовий. Ароматичний спрей для дому орхідея та солодкий цитрус, також є океанічний бриз 500 грамовий 44. Мило господарське 200 грамове 15, 72% 19. Галакс універсальний засіб для миття підлоги та стін 129 кг 100 грамів. Цана з ароматом фіалки та лаванди 1-літрова, ціна 44 гривні. Сіф блискучі чисті поверхні без змивання 109 1 літр. Набір подарунковий цукерки 119 350 грамів. Веселого Різдва 210 грамів 88. Ось така бандеролька 74 125 грамів. Кава натуральна смажена Форт 225 грамів упаковка 119, 100 грамова 59. Розчинна сублімована 219, вага 200 грамів. Якобс капучино 169, акція діє до 17 листопада. Набір цукерок 99 150 грамів. Картопляна соломка в асортименті плюс соус 27 гривень. Вага 70 грамів. Маккофе 3 в 1 5 гривень 18 грамів. Кава розчинна Якобс 100 грамова 139. Нескафе Класік 170 грамів 169 гривень. Тарілка десертна Санта 169. Кухоль Санта 189.
Тарілка обідня фарфорова 149. Адвент-календар з антистрес іграшками. Ціна 399. Молочна фігурка Святий Миколай від Рошен 24. Молочний шоколад Альпінелла 100 грамовий 39, кокос, горіхи та полуниця. Фігурка шоколадна змія 45 грамів, упаковка 69. 129 набір шоколадних фігурок Санта. Адвент-календар 129, 24 шоколадки 120 грамів. Цукерки желейні Рошен 200 грамові 34. Трубочки бамбук з ароматом шоколаду 39, 200 грамів. Адвент-календар 88, 50 грамовий. Цукерки жувальні 2 смаки 14. Ментол 19, гумка жувальна. Папір офісний 500 аркушів 164. Акція діє до 24 листопада. Картина на полотні з малюнком 69. М'ячик-стрибунець 39 до 17 листопада. Набір подарунковий «Козацький скарб» 149. Всередині набору міститься шампунь 2 в 1 для волосся та бороди, чоловічий одеколон спрей та гель для душу. Свічки чайні 29 6 штук. Кукурудзяні палички з іграшкою для хлопчиків та дівчат 22 гривні 50 грамів. Трубочки бамбук показувала 39 200 грамів. Кільця з ароматом сиру та бекону 11. Упаковка 40 грамів. Міленіум Кокос Вері Пері 16. Адвент-календар Вері Пері 189, вага 220 грамів. Усім дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго.